Україна!
5 кілометрів зі складними перешкодами долають українці. Майже 2000 людей приєдналися до благодійного забігу «Спартан Київ». Ще сили є? Серед учасників боєць Микола Заріцький. Чоловік біжить на протезі. Від початку Великої війни він пішов добровольцем захищати Україну від російських окупантів. Побував у найзапекліших боях. Звільняв Херсонщину від ворогів. Там і зазнав поранення ноги.
Кожен метр і кожний клаптик нашої землі дається дуже великими втратами, дуже великими силами. І тому завжди тяжко, але треба якось налаштовуватися всім в плані і підтримки, і людям, і волонтерам.
Українську незламність Микола Заріцький показав і за кордоном. Був учасником збірної України на іграх нескорених у німецькому Дюссельдорфі. Підтримати його під час забігу прийшла маленька донечка.
Боє, боє, а де батько?
Побіг он, Бодька.
А татусь коли?
Ну, трошки пізніше, зараз Бодька побіжить, тоді я. Потроху стараємося не падати духом і триматися, і показувати на власному прикладі, що навіть на протезі можна майже повноцінно функціонувати.
Тут учасники не тільки випробовують свої сили. Ціль благодійного забігу – зібрати гроші для представників Головного управління розвідки, а також на реабілітацію пораненого воїна. На частину коштів планують закупити FPV-дрони, які допоможуть знищувати окупантів та ворожу техніку.
Дрони показали свою супернеобхідність. Дрони – це розхідний матеріал, який може жити один політ. Тому вони завжди потрібні, їх багато не буває.
Військово-патріотичне виховання вкрай важлива складова, тим більш, коли гуртуються такі якості, які є в спорті, воля до перемоги.
Якщо учасник не подолав перешкоду, біжить штрафне коло. Заради спортивного інтересу і шляхетної мети люди приїхали з різних куточків України з родинами та друзями. Ці хлопці з Краматорська будуть бігти з прапором Донецької області.
Спорт – це завжди дофамін, тому що це підіймає настрій, підіймає мотивацію, це залишає приємні, так сказати, почуття.
Кожен учасник сам обирав складність траси. Вже на фініші люди не стримували емоцій і раділи, що дісталися фінішу.
Всі перешкоди без штрафних кіл. В принципі, цікаво, класно, раджу, плюс ще й благодійний внесок робиться.
Кожен учасник під час реєстрації зробив донат, а під час заходу відбувалися благодійні аукціони.
Це об'єднує людей. Це спорт, це життя, спорт – це Він не просто допомагає, він просто допомагає вижити зараз в наш час. Тому ми мотивуємо всіх рухатись, тому що рух – це життя, як і спорт.
Торік П'ятий канал був не лише інформаційним партнером благодійного забігу, але й зібрав свою команду. Тоді організаторам вдалося передати понад 2,5 мільйона гривень для бійців Азову. Віталій Залевський, Валентин Стрільцов, П'ятий канал.
За крок до фінішної стрічки і пакет підтримки для України від Сполучених Штатів. Вже менше ніж 2 години залишається до того моменту, як в Конгресі розпочнеться голосування за кілька пакетів від Сполучених Штатів, зокрема і для України. В очікуванні цього важливого процесу, ну і, звісно, обговорення того, яким непростим був його шлях, ми будемо вже буквально за кілька хвилин у марафоні «Незламна країна». Валерій Чалий до нас долучиться.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам П'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі Пчілка Маркет.
Марафон «Незламна країна» в етері п'ятого. Відстежуємо цей певним чином доленосний день для України. Ми дуже сподіваємось мати вже менш ніж за 2 години дуже-дуже позитивні новини із Вашингтона і в очікуванні голосування у Конгресі пакету допомоги для України, такого довгоочікуваного для нас. Звісно, у нас в студії сьогодні людина, яка дуже орієнтується, зокрема і в американській внутрішній політиці, зовнішній політиці, ну і загалом в світовій дипломатії. Валерій Чалий, дипломат-політик. Мої вітання, пане Валерію.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Як надзвичайний і повноважний посол України у Сполучених Штатах у 15-19 ви, напевно, фахово зможете нам розказати, що ж так розвернуло нарешті позицію Майка Джонсона, спікера Палати представників, який весь цей час уникав, всіляко уникав того, щоб поставити пакет підтримки Україні, і не тільки Україні, в Конгресі. А от на цьому тижні ми почули від нього рішучу риторику, ну і зрештою бачимо, що процес пішов.
Ви знаєте, дуже важливо, ну, зразу почну з того, що рішення, за моєю інформацією, політичне рішення стосовно прийняття допомоги Україні, ну, там певні будуть зміни, воно було прийнято десь вже тижні два назад.
Угу.
І ці всі зараз те, що ми бачимо, це вже прояви імплементації політичних рішень. А в чому була сама велика проблема? Сама велика проблема була в тому, що у свій час Білий дім і, власне, демократи в Конгресі хотіли поставити, ну, цю вимогу допомоги, розуміючи, що це популярно, в принципі, в суспільстві, і за даними соціологічними підтримка американців є велика. Є те, що це стало предметом кампанії передвиборчої. Тобто тут було б непопулярно не голосувати. І тому, розуміючи все це, поставили максимальну вимогу. І ця максимальна вимога, вона, очевидно, республіканцями, особливо там крайне правою частиною, не була сприйнята. Все інше то були маневри, там, кордони, то кожен з своєї точки зору виборів, уже виборів, бо вибори будуть не тільки президента, але будуть вибори в Конгрес. Кожний вів свою лінію, але загалом я вважаю, що, ну, на мій погляд, це була помилка вимагати от максимального, да, якогось рішення, без врахування будь-яких запитів іншої сторони. Коли вже час пішов і вже стало, ну, дуже непристойно, що цей процес впливає не просто на політику, він впливає на реальну ситуацію в війні. А не в тому сенсі, я не думаю, що треба говорити, що якщо не ця допомога, то все пропало і поразка. Я так не вважаю, але тим не менше, це дійсно
Хоча директор ЦРУ саме так і каже.
не так. Він сказав, Бернс сказав, що може бути, Росія набуде можливості і переваги впливу і вимог своїх.
А як?
Це правильно, це в цьому наприкінці цього року. Він не казав про неминучу поразку України. Цього не було.
Він сказав, що може програти до кінця року.
Може, це сигнал для американців, для того, щоб треба підтримувати зараз в Конгресі рішення.
І це звучить тривожно. Угу.
Тобто час уже вийшов. Я вам більше скажу, час вийшов і для тих коштів, які мають бути спрямовані на зарплати американцям в Європі. І якби це рішення зараз, якщо його не приймуть швидко, тоді постане питання, як платити гроші своїм же американцям, які служать в Європі. Тому, коли все це стало ясно, вже, що воно доходить до певної межі, фактично Джозеф Байден пішов на компроміс. І тепер дивимося, в чому цей компроміс. В трьох ключових питаннях. Питання перше. Позиція Дональда Трампа.
Європейці мають платити більше. В цьому законопроекті з'явилася ця позиція. Не більше половини від того, що платять інші. Тобто Європа, там Японія додається. Це перша позиція. Там очевидно для мене, що це звідки вуха ростуть. Ну, це з'явилось після зустрічі Майка Джонсона, спікера, в Мар-а-Лаго з кандидатом, ну, майбутнім кандидатом, вже затвердженим Дональдом Трампом. Друга позиція – це більше вимога показати план. План, на куди йдуть ці озброєння, план перемоги України. І це дуже добре, що цей план, який три голови комітетів, Тернер, Макфол, тобто три майки, як кажуть, там виставили, там були ATACMS ракети і план стратегія перемоги. Оце війшло тепер в цей законопроект, такі ж фрази. Хоча це і не зобов'язано Білого дому надати ATACMS більшої дальності, але це дуже наполегливо тиск.